Як чудово повертатися на узбережжя щороку. Гляньте, збирачі мушель.
Як же ця таратайка смердить?
Гарнісінько.
Гліцинія! Два метри заввишки.
Все росте, Андре, все росте. І як справи у мого маленького братика? Ніколи не звикну до краси цього пейзажу, ніколи.
Але приїжджайте щороку.
Як тебе звати?
Кралю!
А чого це краля?
Не знаю, мадам. Так мене всі звуть. Ось тут він пропав, шеф.
Щось тут не те.
Що, у бухті хтось пропав?
Це жах, Андре.
Боятися нічого, поліція робить все можливе.
Знайшов що-небудь? Давай на дно. Хучіше там.
Вельми загадковий випадок. Мертвяків нема.
Андре!
Ти не боїшся?
Ти ж захистиш нас, правда, кралю?
Не вішати носа.
Нічого не розумію. Диваки.
Крапельку віскі, ну ж бо.
Німфоманка, нудисти і ці зникнення.
У цій історії є Боже провидіння. Врятовані та всі інші. Краля! Краля!
Краля!
Як тато завжди казали, ми ван Петегеми. І хай йому грець. Будь-що буде.
Моя краля. Фільм Брюно Дюмона з сьомого липня у кіно.